Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Ми зараз вам покажемо в лісах Сокирянщини Чернівецької області колекцію прикрас, прикрас, прикрас різних часів. Тут і скіфи, тут і римляни, тут і вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, початок двадцятого століття. Подивіться, надзвичайно гарні прикраси. Римські фібули. Оцією річчю пробивали вуха скіфи, чіпляли прикраси. Надзвичайно цікавий кувшинчик. Колодочка пояса вірності в жінках варягів Норман. Це все прикраси, які прикрашали людей, які населяли Північну Бессарабію, Сокирянщину в різні часи, в різні століття. Сокирянщина надзвичайно багатий археологічний край. По археології Сокирянщина рівна Кам'янцю-Подільську, Києву і Львову, містам ЮНЕСКО. Запрошую вас на екскурсії. Ігор Швець, профіль Facebook. Приїжджайте на Сокирянщину і будемо працювати і шукати історію. Підписуйтесь на канал. Дякую вам.